Увага! У програмі показано роботу реальних поліцейських. Ніхто з підозрюваних не винен, доки їх провину не доведено в суді. Сьогодні у патрулі.
Предупреждаю, мастер спорта, если ты хоть пальцем меня коснешься, ты тут и ляжешь без своего табельного оружия.
Шановний, ви знаєте, давайте будемо дотримуватись толерантності.
Так, теперь давай поехали дальше.
Алло, дайте пустите! Я сейчас... То ж дай, пустите, я выйду.
Руки за спину. Я понял.
Данное все фиксируется.
Послушай, я только сразу предупреждаю, мастер спорта, если ты хоть пальцем меня коснешься, ты тут и ляжешь без своего табельного оружия.
Шановний, ви знаєте, давайте будемо дотримуватись толерантності.
Так, теперь давай поехали дальше.
Під час ночного патрулювання ми їхали з напарником на заправку, щоб там хоча б випити кави, тому що була така нічна зміна, не дуже насичена викликами. І ми побачили якраз на світофорі автомобіль «Ягуар» нової марки, який їхав без державних номерних знаків. Ми вирішили його зупинити, попередити або хоча б спитати, чи в нього там вони викрали, як це останнім часом часто буває. Він зупинився на нашу вимогу і почав розповідати, що в нього взагалі немає державних номерних знаків, що він автомобіль жене із ремонту, він зняв і де державні номерні знаки знаходяться у відділку міліції, каже, у ваших колег.
А є якісь посвідчення ваше чи паспорт?
Ну, с собой я ничего.
А посвідчення водія пред'явіть, будь ласка.
Кого, друг?
Посвідчення водія.
Я живу, блядь, вот, я выехал сюда, блядь. Какие тебе еще надо документы?
Посвідчення водія пред'явіть.
Вот на, вот на машину, вот. Ты думаешь, у меня нет прав?
Я не знаю, чи є у вас, я можу тільки здогадуватися.
Поверь, у меня все есть. Давайте так, ви мене зупинили, зробили мені зауваження, я зрозумів е- і пожелав вам хорошей смены до утра.
Шановний, це на вашу точку зору. Давайте оформимо адмінпротокол і всі роз'їдемося в своїх напрямках.
Не, не, админпротокол, ты что, на жену хочешь мне оформить админпротокол? Ты что, я пятнадцать лет проработал, и сейчас ей привезу админпротокол? Ты что, ты невменяемый или что, сержант?
Я не вміняємо.
Ты что, ну, ты, ты слышишь, что ты говоришь?
Я не вміняємо. В даному випадку я не вміняю.
Ты слышишь себя, что ты говоришь?
Ви без посвідчення водія керуєте транспортним засобом, намагаєте мені доказати.
Я тебе говорю, хочешь, поехали? Поехали за мной. Поехали за мной, я тебя вынесу.
Ви не маєте права виїжджати без посвідчення водія.
Что тогда я, тогда я ее закрываю, что и пошел домой или что? Будешь эвакуировать?
Як хочете. Це ваше право, ваш автомобіль, ваше право.
Так.
Він вже десь після десяти-п'ятнадцяти хвилин нашого спілкування він попередив те, що в нього все-таки є з собою державні номерні знаки. Підійшов до багажника, ну, відкрив, і там справді лежали от два державних номерних знаки. Він так зухвало посміхнувся І, мов, що побачили, в мене, в мене все є. Я кажу, так, але вони не знаходяться на призначеному місці. Він з цим погодився. В принципі, цей протокол він підписав, навіть був згодний. Потім, м, коли вже мій напарник відійшов е, кликати допомогу, е, він почав говорити, що він е, начальник відділу безпеки, почав е, дуже сильно обзиватися, використовувати нецензурну лайку.
Послушай, вот я сейчас просто, если, да, я юрист, давай, если я сейчас, блядь, ну, захочу, я, блядь, просто в вас, блядь, троих, ну, нахуй оно мне не надо.
Давай, давайте, ви, ви
Да я герой Майдана, блядь, да мы не за все на Майдане стоял. Ты такого хочешь общения? Сейчас, если хочешь, будет Айдар, Азов, блядь, это торнадо это приедет вот оттуда.
ну я ж саме спокійно говорю.
Ви знаєте, хлопці з
Хочешь?
Молодий чоловік.
Айдара і з Азова, вони чуть-чуть по-іншому себе поводять і чуть-чуть не за то вони там воюють.
Нахуй, ну, да, ну. Да потому что меня уже раздражает эта ситуация, ребята.
Ну, от, так ось дивіться, ми говоримо з вами спокійно, так?
Что вы хотите мне объяснить? У меня права лежат в полкилометра отсюда. На все категории открыты.
Я розумію.
То, что у меня их нет с собой, я без барсетки выехал.
Ви зараз,
Мне надо с одного гаража отогнать жене машину в другой гараж.
ну ви ж як діючий юрист, ви знаєте, що ви повинні сідати в автомобіль і...
Ну дальше что? На что, вы хотите меня натянуть за то, что я без прав? Ты кто?
Да, ніхто не хоче вас
Ты на себя вообще посмотрел?
Хто вас хоче, на- що вас хоче натягувати?
Ты посмотри на меня и посмотри на себя.
Давайте не будемо виражатися нецензурною лайкою.
Я командир штурмового отделения. Я командир штурмового отделения, друг.
Ви офіцер?
Ну, а как ты думаешь?
Як командир штурмового відділення ви повинні бути офіцером.
Как ты думаешь?
Якщо ви офіцер, офіцер не допускає такого спілкування з іншими людьми.
Как ты думаешь?
Офіцер – це високе звання, яке потрібно нести.
Послушай, послушай, сейчас я, я сейчас без, я сейчас не выпал, я сейчас просто гражданин. Я тебе говорю вообще, что ты будешь вот этим всем заниматься.
Офіцер залишається в формі і без форми офіцером. Шановний, я буду цим займатися, так точно.
Ты, ты будешь вот этим всем заниматься.
Після цього ми вирішили його доставити в райвідділок і складати там же на нього протоколи за адмінправопорушення і там же встановити його особу. Посадили в автомобіль, доставили в райвідділок, склали на нього декілька протоколів, один із них там по сто вісімдесят п'ятій за невиконання законних розпоряджень працівників поліції.
Я прошел столько практик, я, ну, и в Евросоюзе мы обменивались опытом, получали опыт, и в сертификатах у меня куча международных. Ну, это куда?
Так идите работать в патрульную инструктором.
Это в говно вступить, друг. Ты не понимаешь, о чем я тебе говорю. Ты заморал себя на всю жизнь этим. На всю оставшуюся жизнь своих детей.
А ви ж говорили, що ви працювали раніше от,
Ты милиция,
Тоже, кстати,
подібне, ну, в міліції, то це, то це ну, нормально, а патрульна – це ненормальна служба.
милиция, милиция. Это совсем другое. Я на государство работаю. Я на государство работаю.
Когда я звоню в сто два, ну, еще в милицию, и она не берет трубку. Где для меня государство в этот момент?
Коли ми бачимо таке порушення, там людина їде без державних номерних знаків або там е, неправильно зупинився, то ми підходимо і попереджуємо людину про відповідальність. І, в принципі, якщо людина себе адекватно поводить, то вона отримує усне попередження, що наступного разу ми вже там будемо застосовувати інші санкції в вигляді штрафу. Я все-таки думаю, що це проблема в людях, тому що в нас Чомусь хочемо якби кращого життя, а ведуть себе особливо люди, які мають, займають там вищі посади державні, то вони чомусь вирішили, що маючи владу, вони можуть спілкуватися і дозволяти собі таке спілкування із людьми, які, в принципі, також, як і вони, слуги народу. І до народу вони також демонструють таке ж саме ставлення.
Молодой человек, выйдите, пожалуйста, с квартиры. Как, как его зовут, скажите?
Кося.
Константин.
Дмитрий.
Константин, можете с нами пообщаться?
А что он худой такой?
Потому что он не хочет курить, она его схватила, корми, закрыла.
А ча- часто у него такое?
Вот сейчас по... начал он так общаться.
Поступил вызов на сто два примерно в полвторого ночи с фабулой «Конфликт». По приезду на адрес мы изначально позвонили заявительнице, которая утверждает, что сожительница его, ее сына хочет э, в час ночи уйти из дома с маленьким ребенком. Мы поднялись на адрес, обнаружили э, женщину с маленьким ребенком, ее неадекватного гражданского супруга и маму, у которой много заболеваний, связанных, ну, по психологической части уточнять не буду, потому что я не доктор, чтобы уточнять.
Я виновата во всем.
А ну руку.
Это мое поведение. Что сделать?
Убери руки две.
Куда?
Куда угодно, только...
Ко мне.
Уйди!
Вы употребляли сегодня вещества какие-то?
Аналгин.
Аналгин употребляли?
И фен.
И фен, да? Вы, вы нюх?
Все вместе. Отдумал о жизни. Рядом с теми, кто близкий. Пока ты не возьмешь за мизинец, я никто. И буду так и оставаться, как камень. Пожалуйста, оставьте все меня в покое.
Знаете, я во всем виновата.
Я хочу слышать только Дениса и все. И ребенка, и жену. Мать, останься, пожалуйста, в кухне.
Эти условия не предназначены сто процентов для жизни с ребенком. Здесь полная антисанитария, квартира прокуренная, сквозняки, условий вообще никаких нет. Единственное место такое более-менее безопасное для ребенка, единственное, это его коляска. Все.
Я старалась как могла. Пошла на работу, потому что я виновата, я вела плохое поведение у меня было, потому что семья скажет, что ты инвалид по диагнозу, и семья, мы в семье, я немножко не, неправильно себя вела, вообще не подумала о ребенке. И он мне вот группировка, то есть его друзья появились таким образом, ну, как, ну, понятно, как бы он там с ними Вот так.
Мать ребенка, э, сама с Луганска, она здесь живет уже два года, ребенок у них общий, он в свидетельстве указан как отец. Единственная возможность выехать отсюда, потому что она хочет отсюда выехать, так как понимает, что этот отец э, представляет угрозу и ей, и ее ребенку, она хочет уехать к маме в Россию. В Россию она выехать в чужую страну не может, естественно, без разрешения отца. Поэтому теперь мы постараемся, мы вызвали бригаду скорой помощи, которая, в свою очередь, вызвала психбригаду, чтобы э, они установили диагноз и доказали просто его невменяемость и лишили его отцовских прав.
Кость, что случилось?
Поэтому надо обследоваться. Обследоваться ты обещал пойти к врачу. Ты обещал
Но я не хочу смотреть на врача. Могу только дать ему руку.
Почему?
Я не знаю, кто он и что.
Костя, что тебя беспокоит сейчас? Ну, я тебе документы покажу, если надо.
И не узнаешь, если не посмотришь. А если посмотришь, поймешь, что у него нормальное, доброе лицо.
Кость, что беспокоит?
Это зэк это.
Нет, он
Да.
Как это?
другого врача еще добрее.
Да?
Да?
Показать тебе документ?
Душа документ.
Ну, Кость, не гипнотизируй меня. Ты мне скажи, что тебя беспокоит?
Пространство.
Пространство, что с пространством не так происходит?
Если ты в силах защитить мою семью,
Ну, я постараюсь, ты ж мне скажи.
ну так ты зачем перебираешься?
Путанность
М?
Зачем перебираешься?
сознания уже очень долгое время.
Что я делаю?
Перебираешься, смотри, где я, где ты.
В течение
Ну,
Так кто
последнего месяца точно.
где?
защищает семью?
А кто защищает? Ты сейчас защищаешь.
Мне тебя откинуть как-то?
У него врожденная неврологическая патология.
Не, меня не надо.
Не, не надо меня Выводы какие-либо, конечно, заранее делать, потому как человек стоит э, на учете с самого детства в психоневрологическом диспансере.
Полиция.
М, Мама тоже страдает э, психическим расстройством, поэтому м, было принято решение его забрать и поместить в стационар, потому как на месте эту ситуацию решить было нельзя, тем более ночь глубокая, э, маленький ребенок, э, его сожительница на месте и мама. Ну, его забрали, его госпитализируют, как мне кажется, ему проколят там какой-нибудь курс лечения, он вернется к нормальной сознательной жизни, а, потому как он работал, он, у него были отношения достаточно длинные с этой девочкой, у него было все в порядке. Почему случилось такое обострение? Ну, это я не знаю, это врач-психиатр, скорее всего, скажет.
Далі у патрулі.
Не, это ну, это не наркотик. А что это? Трава, это не наркотик.
Ну, Саша Підан, он, це мій кум. Дядя Жора, наркоман, це мій кум. Я не вважаю за потрібне шосте за цей рік доказувати, що я не наркоман.
Під час нічного патрулювання нам надійшла інформація від працівника кур'єрської служби про те, що він перевозить підозрілу коробку, з його слів, що там можуть бути можуть знаходитися наркотичні речовини. Ми дочекалися, доки, доки цю коробку передадуть, передадуть невідомим, які під'їхали на власному автомобілі. Ми дочекалися, доки вони виїдуть на вулицю, їх заблокували, затримали.
Это можно?
Руки за спину.
Я понял. Сейчас
Другу руку за спину.
Спереди.
Опись сделать можно?
Сейчас все сделаем. Держи.
Моих вещей.
Сейчас следственно-оперативная группа приедет и пишет. Данное все фиксируется видео. Видео является прямым доказом.
Поднимайте второго тоже, осматривайте в машине.
Машине. Кто в машине запрещенного есть?
А кто фиксирует?
В машине. Стойте там.
Їх було троє, два чоловіка і одна жінка. За перевіреною інформацією, один з них перебував під слідством за зберігання наркотиків, а інший громадянин не нашої держави, який, який був засуджений умовно.
С вот этим человеком, это мой муж официально. Паспорт вам показать?
Нет, с тем человеком. Я вас не
Попить можно? А,
Попросили подвезти.
Все, никаких разговоров не надо.
Попить, попить можно попить?
Нет.
Да возьмем, давай,
Да я знаю, что тебя сушит.
Вот этого человека мы первый раз.
Где вы с ним познакомились? Где вы его встретили?
Только вот возле шаурмы, вот, пять минут езды можете, можно проехать туда, вам подтвердят. Покупали кофе, шаурму и воду.
Ранее вы никогда нигде не, не знакомились?
Нет. А ты вообще молчишь и ничего не говоришь?
Почему вы вместе ехали в одном автомобиле?
Пока переводчика не будет и адвоката.
Почему вы вместе ехали в одном автомобиле? Тогда?
Что?
Если вы не были до этого знакомы, почему вы вместе ехали в автомобиле?
В результаті обшуку було виявлено на задньому сидінні коробку розміром двадцять, можливо, двадцять на вісім сантиметрів, запаковану щільно скотчем.
Как оно там оказалось?
Я не знаю, как она оказалась. Я впереди сидел.
Извините, пожалуйста. А кто сидел сзади?
Сзади? Я сидел сзади, я вызвал такси, сидел сзади, поймал машину, чтобы меня подвезли.
Під час поверхневого огляду у водія автомобіля було знайдено зверток паперу, який знаходився в шкарпетці. Він одразу визнав, що це марихуана, що це для власного вжитку.
Не, это, ну, это не наркотик.
А что это?
А трава, это не наркотик. Я вам...
Понимаете, в нашем законодательстве, нашим законом Украины передбачено, что це, это наркотик.
Как будто вы не
Дело в том, что не... момент такой, что на данном этапе у вас было обнаружено данное...
Ну, у меня, ну, я, я то, что обнаружил, это вообще ничего такого не, не имеет такого, что за этого на меня это статью.
Куда вы ехали? В какую сторону?
Как это? Ну, от человека, ну, домой ехал.
Домой?
Ну, это, короче, ну,
Під час обшуку багажника в багажнику була знайдена робоча рукавиця, в якій теж знаходився запакований зверток, ну, теж за попередньою інформацією, схожий на наркотики.
Чье это? Чья коробка? Чья коробка? Вы тоже в машине?
Я ехала в машине на переднем сиденье с мужем. Я объяснила всю ситуацию по поводу шаурмы. То, что мы подъезжали, там действительно подтвердили.
Как зовут? Как его зовут?
Как зовут? Сергей.
Дима. Чья коробка, Дима?
Дима.
Ты в машине ехал?
Ну да.
На заднем сиденье?
Ну да.
Чья коробка?
Ну я не знаю.
Не знаешь?
В одного із чоловіків була вилучена, вилучена листок паперу, на якому знаходилося, знаходилося близько шістдесяти мобільних номерів із різною абревіатурою до них. І абревіатура збігалася із абревіатурою на, на пакунках. За попередньою інформацією, підозра, що всі ці наркотики призначалися для людей, які знаходяться в місцях позбавлення волі.
Вау! Ху-ху! Да. А?
Это мой, это у Давида в носке.
Ну, это на табак похоже.
Табак в носке.
Ух ты,
Патроны.
Я накидываю.
Я когда увидел, как они
Здесь еще, понял.
Патрон какой-то был. Слышишь?
Кусочек мусорного кулечка.
О, ну это, наверное, она, наверное, убивает жестко, да?
Еще ниточка завязана.
Як щепетильно.
Это кто-то жесткий такой сидел. Это, это, понял,
этот, который блоху подковал, да?
Это такой карлики сидят, упаковывают такие.
Слідчими все це було вилучено, сфотографовано, зафіксовано. Підозрюваних доставлено в райвідділок в Т В М номер три для подальшого розбору. Я вважаю, їх очікує кримінальна відповідальність, так як кількість, яка, яка була при них, явно не для власного, власного споживання.
Основна задача патрульної служби поліції – це повернення довіри громадян до правоохоронних органів. От, це можна зробити, скажімо, тільки, ну, в тому числі і показавши всім, що закон для всіх єдиний, будь то там звичайний громадянин, будь то там депутат, прокурор, міліціонер, чи там якісь зірка шоу-бізнесу, от, яку всі знають там з екранів телевізорів.
Зустрічайте, Андрій Бурим, Сергій Стахов.
Диски ударила виски.
Или это от того, что мы уже не близки?
Но что-то рвет меня на запчасти. Давай, певчик Настя.
Знаете, сколько стоит мое
Я розумію, я розумію, це безценно.
Знаете, сколько стоит мое время?
У кожної людини, знаєте, мені це безценно.
Я ловлю вас на слове.
Напарник зупинив даний автомобіль, водій призупинився, ну і сказав, що він поспішає дуже. І сказав, що ребята, ви ж мене знаєте, що там з Comedy Club, там помните ті почки. От, туди, ну, якби ми говоримо, що ну, яка різниця там, чи він там зірка Comedy Club, чи ні. Ну, ми йому подали команду зупинитися.
Добрый день.
Здрасте.
Старшина Петренко, трое детей, машина в кредите. Молодой человек, вы пьяный.
Не, подожди. <laughs> Чё, чё я пьян? Ремень пристегнут?
Ну.
Ну, пристегнут, да? Документы в порядке? В порядке, да?
Да.
Аптечка есть?
Да.
Есть.
Рух.
Машина не в угоне, машина не в угоне. Машина принадлежит мне, машина принадлежит мне.
Шановний водій, у вас немає посвідчення, водійського посвідчення.
А, ну, потому что украли все документы.
Шановний водій.
А дальше будете решать. Все, все будет решаться в суде.
Так, і я вас прошу, я вас прошу не продовжити рух для вияснення. Ми зараз виясняємо.
Виникла в подальшому підозра, що він перебуває під впливом яких-то там психотропних речовин.
Вам тепленько сейчас?
Ні, я дуже замерз руки.
Вот. А представьте, как люди на Волыни мерзнут.
Розумію.
Ну.
Розумію. Ну, в даний час ми з вами спілкуємося про друге.
Нет, вы меня плохо всегда понимаете. Благодарю. Когда я говорю благодарю, говорите, будьте добры, принимаю ваш дар.
Дякую. Приймаю ваш дар, да.
И все у вас будет э, хорошо.
Ну, я <laughs> добре, я, я скажу, приймаю ваш, ваш дар.
Все, спасибо, мужчина.
Да. Ну, я вам забороняю продовжити рух, шановний.
Можно я поеду?
Ну, я, я вам не рекомендую цього робити.
У вас нет таких полномочий забороняти мені.
Потім там він закрився в автомобілі, от, не хотів виходити.
Вам зараз є пропозиція залишити транспортний засіб, інакше ми будемо змушені застосувати силу. Заходи фізичного примусу.
Вам зараз просто розіб'ють вікно. Повірте, це буде. От воно вам треба, а до Хонди ви самі розумієте, що воно не дешеве. Шановний водій, ну я, я вас прошу, вибачте вже, за- як товариша, будь ласка, буде краще, якщо ви вийдете, ну, щоб не били вам вікно.
Все, я протокол подписал. Я протокол подписал.
Ну, я що міг, те й зробив. Я вас просив відкрити автомобіль.
Він не хотів виходити, там, злісну непокору проявляв там, законним нашим вимогам.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля. Сергій Леончович. Вийдіть, будь ласка, з...
Все необходимые есть
вийдіть, будь ласка, вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Все, виходь.
Алло, мужики! Да ну елки-палки! Ну что ж такое? Ну вы мне сейчас опять, блядь, травму нанесете. Алло, дайте пустите! Я сейчас, блядь, то ж дай, пустите, я выйду!
Выходите.
Ёлки! Да пустите!
Все, пускайте. Выходите.
Алло! Это не так делается, блядь, правильно. А где свидетели, блядь? А?
У нас на відеокамеру все зафіксовано, не переживайте.
Ау, аккуратно!
В результаті, скажімо так, п- застосувавши згідно чинного законодавства заходи фізичного впливу до нього, от е, цей водій був там з автомобіля на, нами е, так, витягнутий, е, вдягли на нього е, наручники. От, е, даний автомобіль забрали на штрафмайданчик, от, і водія повезли на, е, на освічення до медичного закладу, от, на те, щоб там, ну, здав він аналізи е, на, на вміст в крові яких-то там заборонених речовин.
Вас доставили з підозрою. Що ви зробили на дорозі, мене не цікавить. Ви зараз є в кабінеті медогляду на стан сп'яніння з направленням з працівників поліції, де вони ставлять питання про підозру на вживання наркотичних речовин. Підозру на вживання наркотичних речовин ми можемо зняти лише проху- про- здавши аналіз сечі на вміст наркотиків. Як, значить, якщо ви даєте згоду на проходження огляду,
Бля, бля, що це за
Е, Якщо ви даєте згоду на проходження огляду, ви підписуєте інформовану згоду, я вас оглядаю. Здаєте аналіз сечі, я лягаю спати.
Лягайте спати.
Ну, тільки після такої процедури.
Лягайте спати.
Все.
Вы, вы прекрасно знаете, я представляю Сергей Стахов, и камера срабатывает, реагирует на меня.
Ви не зупинились, ви не зуп... Я не знаю, хто такий Сергій Стахов, понимаєте?
Стахов Сергей Леонтьевич.
І я навіть не знаю, хто такий Олександр Піддан, дядя Жора, мені це абсолютно не цікаво. Вони всі такі самі люди, так само можуть порушувати.
Ну, Саша Педан, он все придет.
Давайте я допишу, де там докази.
Що він наркоман? Це мій кум. Дядя Жора наркоман? Це мій кум.
Та мені без різниці, хто. Я кажу, що стало, не бачила.
Ну, ви мою дитину бачили? Ну,
тридцять шість нуль нуль.
я не вважаю за потрібне шосте за цей рік доказувати, що я не наркоман. Я же випишу вам.
Так, Сергей Леонидович, подписываем, сдаем мочу и идем на все четыре.
Что? Я не буду сдавать.
Не будете.
Я не хочу писать.
Отказываетесь. Отказываетесь.
Я просто не могу писать. У меня не, нету жидкости. Вы видите, у меня губы сухие.
Е, Водій, відмовившись в медичному закладі вже від проходження, від здачі аналізів, е, був складений відповідний протокол по сто тридцятій статті. Ну, такий от е, злосний правопорушник, е, е, учасник колись там відомого такого проекту, там у нас е, Comedy Club. е,
Я понимаю, но почему я пьяный? Давай разбираться. Ремень есть, да?
Есть ремень, да.
Есть, да. Документы в порядке, да.
Документы в порядке, да.
Аптечка есть?
Аптечка есть.
Есть. Че я пьяный?
Машина где?
Дивіться у наступному патрулі.
Не нервуйте меня, есть такой? Ну, дайте мне. Я сломаю эту машину.
Вот кран закрыт.
Да.
Вот он, закрыт. А посмотрите, как он щелкает. И уже было только шестьсот, а посмотрите уже сколько.
Ви що переживаєте? Додому, я теж. Ми поїдемо провіримо, чи немає наркотичних засобів. Все.
Може бути, я не знаю.
Ну, може.
Ви ззаду підбігли і почали бити працівника в обличчя.
За, запрацюйте мене, ну такого не було.